Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Цю годину будемо говорити про донорство. ДонорUA запустила чат-бот у чат джі пі ті, щоб інформувати українців про потреби в донорській крові. В студії співзасновниця ДонорUA і президентка громадської організації Всеукраїнська асоціація донорів України Ірина Славінська. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Донорство і штучний інтелект. Як це поєднується?
Ой, таке класне питання. Я відразу згадала нашу лекцію «Секс і донорство». <laughs> Практично так само. Поєднує все людина, яка є не лише, скажімо так, об'єктом, а і суб'єктом.
Угу.
Ми відносимося до наших всіх донорів як з повагою і хочемо їх залучати в донорський рух так, як їм зручно, так, як їм цікаво, так, щоб це для них було природньо, легко, а не тому, що їх заставляє ситуація. Тому, оскільки розвиваються технології, інноваційний прогрес, він шалений, а співзасновник донор є Олександр Краковецький, який навіть книгу написав по чату джі пі ті, було б, ну, гріх не, не зробити свій бот на, на платформі чату джі пі ті. Фактично, ем, мені здається, всі вже користуються чат джі пі ті, і ем, за допомогою цього інструменту можна дізнатися на сьогодні, де саме ваша група крові потрібна, бо він не настільки розумний, щоб все знати, але він контактує з нашою платформою і дізнається цю інформацію.
Угу.
Можна дізнатися, як підготуватися, що потрібно робити, де потрібно здавати кров і де саме ваша кров потрібна, де в суботу можна здати кров. Бачить нашу інформацію про всі події, тому що ми, от, наприклад, в квітні зробили вісімнадцять подій, де можна було здати кров. Ну, там, якщо взяти робочі дні квітня, то це фактично кожного дня ми були десь, де можна було здати кров в досить таких нетривіальних місцях, типу в церкві. Ем, та, ми ось нещодавно були на Сихові, так.
Церкві кров.
Ми навіть в церкві, в костелі Святого Миколая на Великовасильківській можна було, священники здавали кров. Це щось було дуже феєричне.
А як ви домовляєтеся із релігійними такими установами?
Ну, приходимо на такий запит. Вони навіть бачать, як ми працюємо, приходять до нас самостійно. Дуже багато зараз хто приходить самостійно. Але навіть і коли ми звертаємося, практично ніколи не отримуємо відповідь «ні». Тому що всі розуміють, що в країні війна, що в країні велика кількість пацієнтів, які борються зі своєю, скажімо так, війною, типу онкопацієнтів, трансплантація органів, або будь-які хірургічні втручання, ортопедія дуже багато потребує крові, чи хірургічні втручання. Ну, тобто це велика кількість пацієнтів. До війни ми рахували, до повномасштабного вторгнення ми рахували, було двісті тисяч пацієнтів в Україні на рік, та, які потребують переливання крові.
На рік? Угу.
Практично, ну, ну, в місяць це десь там сімсот тисяча людей потребує переливання крові. Це досить велика цифра для того, щоб
Угу.
надати людям можливість або відновлюватися від операцій, або е, проходити лікування від онко, до прикладу. Зараз навантаження збільшилося, бо є війна, і кров зараз і транспортується на фронт, і вона застосовується і на догоспітальному етапі. Ой, це, ну, така величезна тема, але я про те, що донорство крові важлива історія, і всі, до кого ми звертаємося, охоче відгукуються, і церкви, і університети, і державні установи, і бізнеси. Ми щасливі мати співпрацю з усіма, скажімо так, стейкхолдерами цього руху.
Угу.
І щасливі, що люди, які і не уособ... не уособлювали себе і поряд з донорським рухом, на сьогодні стають пліч-опліч і розуміють, що це питання і їхнє в тому числі. Це не питання тільки держави, ДонорUA і пацієнтів. Це також питання кожного з нас, як ми можемо долучитися до донорського руху і стати частиною його розвитку.
Якщо говорити знову-таки про чат джі пі ті, <clears throat> я прочитала, що це не звичайний чат джі пі ті, а чат джі пі ті плюс.
Було. Ви знаєте, чат джі пі ті так швидко розвивається, що вже на сьогоднішній момент функціонал, що був в плюсі, який платний, вже є в безкоштовній версії, тому абсолютно всі можуть користуватися.
А. І, і як, да, от, наприклад, я собі зайшла в той чат джі пі ті і пишу е, донорство у Києві. Да? Чи як це відбувається на практиці?
Ну, ви можете написати, де я можу здати кров у Києві?
Де здати?
Де потрібна друга плюс в Києві?
Угу.
Кров, група крові? Або де я можу здати най-, найближчими днями, там, чи в травні, чи в квітні, чи в березні кров в Києві, або вказуєте своє місто.
Угу.
І чат джі пі ті конектиться з нашою платформою, яка фактично збирає всі дані, а ми моніторимо всі дані. Ну, щоб ви розуміли, ми, ми не тільки створюємо е, івенти і повідомляємо людей, де на наших івентах можна здати кров. Ми парсимо дані, моніторимо за допомогою юскану в соціальних мережах, хто взагалі де що робить по донорству крові, окрім нас. А, і таким чином е, можна бачити, де здати кров. Більше того, в нас є такий інструмент ДонорUA for Teams – це створення команд. Це потужний інструмент, де люди можуть об'єднуватися і створювати власні події, не повідомляючи нас. Тобто вони на, на базі нашої платформи і інструментарію, який там є, створюють власні події, запрошують своїх знайомих людей, хто хоче здати кров. І цю інформацію ми також можемо показувати в чаті джі пі ті, що ви до цієї події можете приєднатися.
Якщо, наприклад, у людини немає чату джі пі ті, вона не може дізнатись, де їй сьо-, де сьогодні є потреба в крові і де...
На платформі. Треба бути зареєстрованим на платформі ДонорUA, вказати місто, де ви проживаєте, і вашу групу крові, і тоді вам буде видно у вашому центрі крові у вигляді світлофора зелений, помаранчевий і червоний колір буде говорити, чи достатньо зелений, червоний недостатньо, помаранчевий в нормі вашої групи крові знаходиться.
Угу. Угу.
Плюс у вашому кабінеті буде видно конкретних людей, які потребують саме вашої групи крові.
А як це з прізвищами і обличчям?
Так, так, тому що е, є е, за, на згоду пацієнта.
Персоніфікація така допустима взагалі?
На жаль, в Україні існує така ситуація, що пацієнт сам шукає донорів.
Угу.
Я, напевно, не втомлюсь це казати, поки цей випадок не зникне взагалі з нашого з реального життя. Якщо ми у Фейсбуці бачимо, моя мама, брат, моїй дитині треба кров, будь ласка, здайте, це називається пошук донорів скинуто на пацієнта. Так не має бути в, в жодному випадку. Це, окрім того, що ну, є ж ургентна ситуація, ми ж не можемо зараз на зараз отримати кров, якісний компонент. Її треба відтестувати, ну, треба, щоб вона пройшла відповідний технологічний процес. Тобто виходить так, що ми ем, намагаємося тут і зараз виправити помилку системи. Система так, на жаль, не виправляється. Її треба змінювати іншим шляхом.
Угу.
Або реформувати, трансформувати, або пропонувати якусь альтернативу. Тут і зараз отак от позатикати в решеті якісь дирочки, воно не допоможе. Воно якусь дирочку закриє, але десь, десь та й вилетить.
Прорве з іншого боку.
Так. Тому ем, фактично такі повідомлення, вони говорять про те, що система не працює. Але, на жаль, це єдиний механізм, який забезпечує постійний потік крові, якщо так можна сказати, в цій системі. Тобто на пацієнта скинута ця історія. Ти хочеш вижити, будь ласка, знайди таку кількість донорів. Нічого ж це завдання центру крові, чи там держави, чи то лікарні, це все одно приходить до конкретної людини, тому що е, це нібито її обов'язок врятувати своє життя.
Ну, є потреба.
Так не має бути. Тому ем, ці люди, яких ми бачимо в соціальних мережах, ми також їх відскановуємо і просимо зареєструватися в плат- на платформі як пацієнта, надати всю необхідну інформацію, щоб ми через нашу базу, через отих сто шістдесят сім тисяч, вже які зареєстровані, дали запит, щоб вони пішли, здали для вас кров, і ви не робили це публічно, щоб ця інформація не світилася.
Угу.
Вона не, не світиться нікому інше, окрім конкретній людині, кому і для кого здавати кров. Не тому, що ми хочемо світити персональні дані, а тому, що система так вимагає. Система крові України так вимагає. В центр крові донор приходить, йому треба сказати, я здаю для А А, Б Б, В В в таку-то лікарню, в такі-то відділення, таку-то групу крові.
Угу.
Йому виписується відповідне направлення, віддається корішок, цей корішок їде потім в лікарню за допомогою донора і показується лікарю, лікар каже, о, тепер ми переливаємо цьому пацієнту кров. Отак от працює система. Ми хочемо її трішечки автоматизувати. Тобто пацієнт приходить до нас, не йде нікуди шукати, ні по фейсбукам, ні по родичам не дзвонить. Ми в своїй базі розсилаємо донорам інформацію, кому вони можуть здати кров. Донор завантажує довідку в персональну кабінет донор ми пересилаємо її пацієнту чи лікарю.
Угу.
Все.
Ну, забирається, вивільняється, скажімо так, великий ресурс, тобто ні пацієнт, ні донор не займаються цією логістикою.
Ну, просто донор прийшов, здав кров і все.
Ну, хоча б так. Так, хоча б так автоматизувати. Але щоб там повна автоматизація була, ну, було б класно, щоб донор ще й отримав результати аналізів, правда? Ну, але в центрах крові немає лабораторної інформаційної системи. Тобто ми з, там, умовно, чат джі пі ті не приєднається, знаєте, до стола і не попарсить там ніякі дані, тому що стіл не має функціоналу віддавати відповідні дані. Тому, чи там голова людини, да, бо від руки записані інформація.
Угу.
Тому а, там є питання автоматизації в цілому центрів крові і комунікація. Ну, там випливає великий спектр проблем, з якими потрібно працювати. Ем, але, ну, тим не менше, ми зі своєї сторони, зі сторони як громадської організації, популяризації донорського руху, намагаємося об'єднати всіх людей, які залучені, на жаль, і на щастя, в цей процес. Ну, на жаль, це там пацієнти, наприклад, і родичі. На щастя, ми залучаємо і державу, і бізнес, і інші громадські організації, щоб виправити цю ситуацію. Хочемо надати кожному максимальну кількість можливостей для того, щоб легко долучитися до донорського руху, розвивати його, а не просто затикати в цьому решеті стіночки.
А ви відслідковуєте, скільки через чат джі пі ті до вас людей прийшло або просто перевірили інформацію?
Ні, поки що немає такої. Ми взагалі, ми, звичайно, технологічні, але не настільки, щоб ще так детально відслідковувати. Почали тільки роботу з, з Google аналітикою і дивитися джерела, хто до нас заходить, через які джерела реєструється в системі. Взагалі провели ще в двадцять другому році таке дослідження з Андрієм Миронюком, і він сказав, показав нам статистику нашу, тобто якщо в інтернеті близько там дванадцять відсотків населення України шукає інформацію про донорство з тих чи інших причин, потрапляє, вісімдесят відсотків з них потрапляє на наш сайт автоматично і лише там двадцять відсотків реєструється.
Угу.
І тут ми намагаємося вирішити проблему, чому так мало людей реєструється. Можливо, важка реєстрація, можливо, не потрібно реєструватися, можливо, люди просто шукають інформацію, де здати кров, чи там почитати про гемоглобін, щось, чи про білірубін, бо ми маємо на сайті ще україномовну кровопедію, єдина, до речі, така кровопедія, ми її назвали не Вікіпедія, а кровопедія, бо про кров все, де можна дізнатися все про кров.
Угу.
Типу про показники крові, про гемоглобін, де здавати кров, як здавати кров, як готуватися, цікава історія в світі, як це відбувається, як в нас, чому так. І, ну, про вся інформація актуальна про кров, яка там є.
Вона фактично міститься в кровопедії, і інколи нас можуть плутати люди. Ну, зараз кров можна здати тільки в комунальних закладах охорони здоров'я. Тобто, наприклад, в Києві ви можете здати в Київському міському центрі крові, який належить Київ, Києву, там, або в Амосово, який належить Академії наук. Ну, то в закладах охорони здоров'я. Вони або державні, або національні, або комунальні.
Угу.
Всі думають, що це ДонорUA, тому що працівники центрів крові відразу посилають на сайт наш. І люди заходять на ДонорUA, де все можуть почитати, і вони потім нам відгуки пишуть про свої відвідини центрів крові. Різні бувають відгуки, але ну, е, я щаслива, що в Україні є така платформа, яка може е, всім донести вчасно необхідну інформацію, вирішити їхні проблеми і е, тим, таким чином розвивати донорський рух в Україні.
Ну, це, я думаю, для вас, як для співзасновника ДонорUA, це приємно, коли людина, яка приходить здавати кров, асоціює донорство, якби ставить знак рівно між комунальним підприємством і ДонорUA.
Два, дві сторони є тут. <laughs> Тому що якщо не дуже сподобалось і рівно ДонорUA, то не дуже хотілося б.
Чому?
Але ну, ми пояснюємо. Ми навіть коли робимо велику там рекламу або працюємо з рекламодавцями, нам потрібно забріфувати їх так і показати, що донорство – це дорівнює ДонорUA, але центр крові – це центр крові. Тобто допоки в ДонорUA немає свого власного центру крові, оцей спектр сервісу, він, ми за нього не відповідаємо. Ми можемо його покращувати, розвивати, він еволюційно може самостійно навіть розвиватися чи деградувати, ми на нього маємо мінімальний вплив.
Угу.
Ну, бо це люди, які працюють на місцеву владу, вони отримують там заробітну плату, вони...
А відгуки отримуєте ви.
А відгуки отримуємо ми.
<laughs> Давайте зробимо перерву на рекламу. Говоримо про донорство із співзасновницею ДонорUA та президенткою громадської організації Всеукраїнська асоціація донорів України Іриною Славінською.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Продовжимо говорити про донорство в Україні. В студії співзасновниця ДонорUA та президентка громадської організації Всеукраїнська асоціація донорів України Ірина Славінська. Пані Ірино, вітаю вас ще раз.
<laughs> Вітаю.
А як швидко закривається така потреба, якщо людина, їй сказали, шукайте для свого родича донора, вона у Фейсбуці написала, і таким чином ви побачили цю потребу і дали, ну, якби, заклик, да, до своїх донорів. Як швидко ця людина може отримати кров?
В нас запит закривається в середньому за двадцять хвилин. Тобто ми розсилаємо по базі.
Я думала, кілька днів, ні?
Ні, ми розсилаємо по базі, а людина там, ну, вона може зараз отримати запит і зрозуміти, наприклад, сьогодні п'ятниця, вона там на понеділок вже може планувати. Тобто в понеділок вже закриється ця історія.
Угу.
В цілому дуже швидко. Ми закриваємо наші запити на дев'яносто відсотків. Чому така статистика? Не сто. Є різні випадки.
І зі сторони пацієнта, і з нашої сторони. Умовно, це десь дуже глибоко, і в нас немає там такої кількості донорів, яка може піти здати кров.
Угу.
Ну, це може бути селище міського типу, там, чи, ну, чи якесь місто, де в нас мала кількість людей. Це такий малоймовірний варіант. А другий варіант, що людині може бути не потрібно, тому що все одно ніхто не надіється виключно на ДонорUA, всі самостійно також ну, продовжують своїми силами шукати і умовно там можуть віддзвонити, сказати: дякую, нам уже здали, не потрібно продовжувати пошук, або, на жаль, вже не потрібно, тому що людини вже немає.
Немає кому шукати донора.
Так, немає кому здавати. От. Але, ну, тим не менше, це дуже високий рейтинг, дев'яносто відсотків закриття, і система працює направду.
Якщо говорити про війну, як зросла кількість потреб, наскільки вона виросла, і як швидко вони закриваються, ці потреби? Про це давайте.
Хочу, напевно, повернутися до людини і сказати, що українці і українки настільки згуртовані люди, і для нас кризова ситуація, на жаль, є якоюсь одною із природних, і ми точно знаємо, що тут робити, що треба швидко акумулювати зусилля там, ну і вирішувати питання. Тому як тільки от ми говоримо там, умовно, про Харків на сьогоднішній момент, де найгостріша ситуація, там, чи про е, Схід в цілому, де і точаться бої, е, люди усвідомлюють важливість крові донорської і завжди е, здають кров.
Угу.
Є черги, є ем, великий відгук у населення. З іншої сторони, ем, це і добре, і не дуже добре. Тому що мотивація людей, ну, це добре от тут, прямо і зараз. Але ще раз, це ж як решето, тут прямо зараз тут, а тут інакше. Тобто ми в екстремальних умовах живемо, я б сказала. І в екстремальних умовах екстремальні рішення працюють.
Угу.
Але на цьому не можна формувати культуру, чи там стратегію, чи стійкість системи. Система має бути настільки стійкою і готовою до будь-яких надситуацій для того, щоб закривати свої потреби. Так от, я не можу констатувати факт, що система сильна і стійка до екстремальних ситуацій. І не тому, що м- ем, там вона була зруйнована під час війни, чи там недоопрацьована до, до, до повномасштабного вторгнення. Це, це так і є, ці два факти, але Мені здається, що на сьогоднішній момент, чому мені так здається, бо я спілкувалася з великою кількістю країн і службами крові в інших країнах, жодна країна не підтверджує той факт, що вони мають настільки потужну систему крові, що при таких масованих обстрілах і таких екстремальних умовах, в яких ми живемо, їхня б система витримала.
Угу.
Тобто це надзвичайний виклик. І мені е, варто сказати, що Україна справляється досить непогано з цими викликами, е, хоча потенціал говорить про те, що це може бути дуже потужна система, яка може вистояти і забезпечувати потреби.
Угу.
Попри все це, ну тобто, попри такі хвилі, <laughs> де я сказала, що може бути і що є, Україна закриває свої потреби, але хаотично, несистемно, і це має свої наслідки. Це має інфекційні наслідки, це має наслідки врятувати тут і зараз життя, бо якщо на сьогоднішній момент немає відповідного об'єму, то через п'ять хвилин він може бути неважливий, якщо він є вже. Бо тут п'ять хвилин тому треба було врятувати життя, а не через п'ять хвилин. Тому ем, це має свої ризики. І важливо це усвідомлювати і працювати над цими прогалинами. Е, тому що під тиском люди готові на все, але це може бути нищівний удар по їхньому здоров'ю. Тобто ми можемо, люди, які під тиском хочуть врятувати умовно свою дитину, чи дружину, чи чоловіка, готові на все віддати своє життя. І фактично вони не, від, не віддають своє життя, вони здають кров, але вони можуть приховати, що в них є виразка шлунку, наприклад, і в них може початися внутрішня кровотеча, або, я не знаю, інші хронічні хвороби, які тут і зараз не видно, і вони не скануються в центрі крові, тому що наказ говорить, що треба відслідкувати гемотрансмісивні інфекції, тобто гепатит Б, С, ВІЛ і сифіліс, і ніхто не говорить, що треба робити там на онкомаркери, умовно, аналізи чи на ще інші показники, які і не передаються через кров, але можуть дуже нашкодити людині-донору.
Угу.
Тому це має ризики, і нам потрібно враховувати, що варто розвивати системно донорський рух України і говорити про донорство не тільки тоді, коли нас обстрілюють, а в цілому формувати культуру донорського руху.